Кожен ранок з понеділка по п'ятницю Тетяна Вишняк з картонним плакатом приїжджає з Броварів під офіс президента.
Я буду стояти, поки вони не вийдуть.
Тут її називають мама Таня. Разом з іншими мамами полонених азовців цю безстрокову акцію вони влаштували з однією метою.
Хлопці 3 місяці були в нелюдських умовах, захищали Маріуполь, тепер вже третій рік пішов полону, але саме влада з нами не зустрілася жодного разу. Я хочу, щоб саме вийшов або президент, або пан Єрмак.
Її син Артем в полоні з середини травня 2022-го. Саме тоді захисники Маріуполя вийшли, як тоді казали, в почесний полон на 3-4 місяці. Але більшість з них в російських тюрмах досі. Зокрема, Артема росіяни не просто тримають у в'язниці. Його засудили до 22 років за ґратами.
Я говорю, моїй дитині 21 рік був, коли він захищав Маріуполь, йому дали за це 22 роки, тому що вони, типу, розрушили будинок. Жертв нема. Але 22 роки.
Виходити з плакатами, щоб нагадувати суспільству про полон азовців, мама Таня почала чи не з перших днів, як захисники Азовсталі опинилися в російських буцигарнях. Третій рік вона ходить по посольствах різних країн і пише листи представникам української влади.
Всі заходи, все, що можна, я все приймав участь.
А ще на руці набила собі тату.
Латині. Мій син – моє життя.
В кімнаті сина збирає для нього подарунки і атрибути його підрозділу і кожен день чекає на обмін.
Я без нього жити не можу. Він у мене один єдиний. Я його дійсно дуже сильно люблю. Не буде його, не буде мене, я без нього не буду.
Щонеділі Тетяна з чоловіком Ставром виходять на акції в різних районах столиці. Тут маму Таню знають чи не всі, а в Києві такі акції налічують до 2000 людей. І навіть попри таку підтримку Ставр Тетяну на цей захід саму не відпускає. Каже, йому важливо бути поруч з дружиною і важливо, коли син повернеться з полону, показати, що за нього вони боролись разом.
Я буду чекати його кожного дня, кожну хвилину. Мій син, йому не буде соромно за мене, що ми не здалися.
Мар'яна Бухан, Вікторія Письменна, Георгій Воронов, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.